Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь про головні події життя рятувальників М Н С Луганщини, що трапились минулого місяця. Вітаю, це служба порятунку. першого листопада близько дванадцятої ночі у кварталі Сонячному міста Луганська сталася пожежа. Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки. На той час в неї знаходилися літня жінка, два її сини та шестирічна онука. Один з синів, а саме батько дівчинки, покинув палаюче житло через вікно ще до приїзду М Н С. Вже на вулиці випадковому перехожому він розповів, що всередині знаходиться його шестирічна донька. Почувши це, чоловік одразу ж кинувся у вікно палаючої квартири, щоб врятувати дитину. Але задимлення було настільки сильним, що, надихавшись чадним газом, він через кілька хвилин повернувся назад. На той момент до міста події вже прибули бійці М Н С. Дівчинку вони знайшли в одній з кімнат і, не гаючи часу, винесли на вулицю. Дитина була непритомна, тому до приїзду медиків рятувальники зробили їй штучну вентиляцію легенів. Потім доправили до лікарні. На цей час стан постраждалої дівчинки оцінюється як вкрай важкий. На жаль, два мешканці квартири, жінка та чоловік, загинули.
первого ноября в двадцать три двадцать пять произошел пожар в городе Луганске на квартале Солнечном, на первом этаже пятиэтажного дома. На месте пожара э, были обнаружены два трупа э, и э, один пострадавший мужчина, который самостоятельно выбрался из квартиры. По прибытию наших подразделений э, звеном гэ дэ зэ эс была еще дополнительно вынесена девочка шести лет из квартиры. И нашими подразделениями оказывалась помощь и в обеспечении дыхания аппаратом гэ эс десять на протяжении пятнадцати минут до прибытия скорой. На сегодняшний момент девочка находится в больнице. Состояние тяжелое, но стабильное. Причина пожара на данный момент устанавливается, но предварительно это курение в нетрезвом состоянии.
Ця пожежа сталася дванадцятого листопада в одному з будинків Міловського проїзду, що в Луганську. Хазяїн будівлі міцно спав, а коли прокинувся, побачив навколо себе багато диму. Чоловік схаменувся та негайно вибіг на вулицю. На той час до місця події вже поспішали рятувальники та медики, яких викликали сусіди. Чоловіка з отруєнням продуктами горіння доправили до лікарні. Взагалі вогнем знищене дерев'яне перекриття на площі сорок квадратних метрів, домашні речі та швейну машинку, на якій чоловік шив рукавиці, чим і заробляв собі на життя. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління в нетверезому стані.
Пострадавшего немедленно доставили в больницу, его жизни ничего не угрожает. Загорание было ликвидировано двумя пожарно-спасательными отделениями в течение двадцати минут.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Служба порятунку М Н С України.
Гідравлічні ножиці – це необхідний інструмент у роботі рятувальників. Саме за їх допомогою двадцять другого листопада луганські бійці М Н С рятували молодого чоловіка, який опинився на грані життя та смерті. Постраждалий проткнув ногу наскрізь гострим штирьом, коли перелазив через металевий паркан.
К месту вызова было направлено подразделение третьей пожарной части. Э, По прибытию к месту было установлено, что молодой человек завис на металлическом заборе и получил э, ранение верхней части ноги. С помощью гидроножниц ка эн эр семьдесят он был вырезан вместе с фрагме- с фрагментом забора, э, передан э, в руки медиков. На данный момент э, находится в больнице.
В американській драмі «Білий полон» полярники залишають своїх собак на призволяще. Півроку бідолашні борються за виживання і чекають на порятунок. На відміну від людини, собаки ніколи не зрадять і не залишать в біді. Після перегляду цього фільму в житті нашого героя з'явився вірний друг саме цієї породи хаскі, який врятував свого хазяїна від гибелі. Вранці шістнадцятого листопада хазяїн Айзи Михайло міцно спав. Тим часом у квартирі із-за короткого замикання вже почалася пожежа. Кімната, де спав Михайло, швидко наповнювалася димом. Гасіння пожежі тривало близько півгодини, але вогонь встиг знищити практично всю кімнату.
Скулила, спасла, видно, его, ну, разбудила. И он, Мишка, аж бегал по всему подъезду, туда звонил людям в дверь, кричал «пожар», <laughs> вызвали с пожарных. Они его одели.
Від інших порід хаски відрізняються тим, що вони майже ніколи не лають, а тільки виють. Отож Айза стала сильно вияти і кусати свого хазяїна за вуха. Коли молодий чоловік прокинувся, він не розумів, куди далі рухатися. У напівнепритомному стані, надихавшись угарним газом, він пішов прямо в вогонь, бо думав, що саме там знаходяться двері. На щастя, в цю мить Айза схопила його за ногу і потягла в протилежний бік. Врятував свого хазяїна, Айза чомусь повернулась до квартири і сховалась під ванною. Михайло, не роздумуючи, кинувся за нею. Коли він виніс її на вулицю, він побачив, що у Айзи трохи опалені морда та лапи. Самому Михайлу знадобилась медична допомога, адже він отримав опіки третього ступеня. Коли трапляється пожежа, людина зазвичай намагається врятувати своє життя, але іноді буває і несподівана реакція. Так було і вісімнадцятого листопада, коли в Луганську на вулиці Карла Маркса загорівся один з приватних будинків. Вогонь знищив дванадцять квадратних метрів прихожої та двадцять квадратних метрів даху. Власниця оселі, літня жінка, розтопила піч і пішла по справах. Коли повернулась, будинок вже палав. Але гасити пожежу рятувальникам заважала сама власниця оселі. Вірогідно, жінка перебувала у шоковому стані, тому і відмовлялася покинути палаючий будинок. Тим часом вогонь швидко поширювався, вже горів дах будинку.
Коли жінку все ж таки вдалося вмовити і вивести на вулицю, з'ясувалося, що за цей час вона отримала незначний опік руки. Там же на місці їй була надана необхідна медична допомога. Попередня причина пожежі – порушення правил користування пічним опаленням. тридцятого листопада о другій ночі ровеньківські рятувальники були підняті по тривозі. В селищі Дзержинське, що в Ровеньках, сталася пожежа. Горіло дерев'яне перекриття над однією з квартир одноповерхового дванадцятиквартирного будинку. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Адже ще до приїзду рятувальників двадцять одна людина встигла покинути своє житло. Попередня причина пожежі – коротке замикання.
Значит, по э, прибытию пожарно-спасательных подразделений, значит, принято решение было, значит, по усиленному варианту задействовать гарнизоны города Антрацит, города Свердловск, города Ровеньки. Значит, в общей сложности для тушения пожара было задействовано восемь единиц пожарно-спасательной техники и тридцать два человека личного состава. три часа пятьдесят минут объявлена локализация, в семь часов пятнадцать минут, значит, была полная ликвидация пожара. Пожарные спасатели активно участвовали в выносе из пожара личных вещей, мебели, ну, пострадавших.
Користуйся електроприладами. Не перевантажуй мережу. Користуйся безпечно. Служба порятунку М Н С України.
Днями в Алчевській гімназії пройшов семінар на тему «Безпека життєдіяльності та цивільний захист у школах». В ньому взяли участь представники освіти, місцевої влади, головного теруправління М Н С та Держтехногенбезпеки. Перед присутніми виступили заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Вастріков та заступник начальника обласного навчально-методичного центру цивільного захисту Михайло Іванкін. Учасники семінару згодні, що подібні заходи поліпшують якість навчально-виховної роботи в даному напрямку.
Почему был выбран именно Алчевск? Потому что, во-первых, здесь есть замечательное опорное учебное заведение среднее, это Алчевская гимназия, которая на протяжении целого ряда лет очень продуктивно занимается вопросами обучения как во, непосредственно в учебное время, так и во внеучебное время безопасности жизнедеятельности своих учеников.
Программой семинара предусмотрено ряд вещей. Это мастер-классы, это открытые уроки, это изучение опыта работы гимназии как опорной школы по безопасности жизнедеятельности, о том, что тот богатейший опыт, который накоплен в гимназии, он будет распространяться на другие школы по всей области.
Сучасні діти багато свого часу проводять в інтернеті. А ось наші наступні герої у свій вільний час вивчають правила пожежної безпеки. двадцять восьмого листопада в Кам'янобрідському будинку дитячої та юнацької творчості під патронатом обласних управлінь М Н С, Держтехногенбезпеки і добровільного пожежного товариства пройшов брейн-ринг на протипожежну тематику. За звання найкращого знавця пожежно-рятувальної справи змагалися шість шкіл району. Отже, у чесній боротьбі перше місце здобула команда дружин юних пожежних «Палаючі серця» школи номер шістнадцять.
Мы этим занимаемся, потому что нам это нравится. И, во-первых, мы хотим показать м, людям, что спички и огонь – это не игрушки, что это жизни. И за каждой глупостью и оплошностью стоит чья-то жизнь, человеческая жизнь.
Друге місце завоювала дружина «Прометей» зі школи номер двадцять два і третє місце посіла «Іскра» з двадцять восьмої школи. У конкурсі плакатів перемогла команда двадцять першої школи «Гідрант». Після оголошення результатів гри всі команди отримали подарунки від добровільного пожежного товариства.
Учим детей, э, когда посещаем дошкольные и школьные учреждения, как себя вести при возникновении пожара или какой-то чрезвычайной ситуации, что необходимо делать, как себя вести. Тем более, что э, ну, в большинстве случаев есть такие э, печальные у нас цифры, когда основной причиной возникновения пожара это шалости детей с огнем, потому что дети часто остаются одни, и неважно какого они возраста, что-то больше знают, что-то меньше. Вот. И поэтому основная задача – это научить детей, как себя вести, когда они сами, сам себе, сами себе предоставлены, как себя вести в возникновении какой-то такой нештатной ситуации.
В майбутньому році Харківському національному університету цивільного захисту України виповнюється вісімдесят п'ять років. На сьогодні матеріально-технічна база вишу дозволяє навчати до трьох тисяч курсантів та студентів денної форми навчання. Щороку до університету вступають шістсот абітурієнтів. Студенти мають можливість навчатися на військовій кафедрі підготовки офіцерів запасу. За роки існування зі стін цього закладу вийшло понад двадцять дві тисячі висококваліфікованих фахівців, які працюють як в Україні, так і за її межами. На днях представники Харківського університету разом з фахівцями Головного управління Держтехногенбезпеки Луганської області завітали до луганських шкіл. Метою цього візиту була професійна орієнтація майбутніх випускників. Слід зазначити, що даний навчальний заклад здійснює підготовку фахівців для підрозділів М Н С та Держтехногенбезпеки, в тому числі і за рахунок державного замовлення. Для рятувальників М Н С стало доброю традицією допомагати підшефній Кремінській загальноосвітній школі-інтернату санаторного типу. А цей рік став для цього закладу ювілейним. п'ятдесят років тому він вперше відкрив свої двері на зустріч дітям. З добрими словами до дітей і дорослих звернулися помічник начальника Г Т У М Н С Луганської області Валерій Віхтар і начальник цивільного захисту Кремінського району Олександр Уразовський. Від імені всіх рятувальників області дітям було вручено музичний центр. Але вихованці інтернату були щасливі не стільки через подарунки, скільки через увагу і турботу з боку МНСників.
Посмішки на обличчях дітей ще раз довели, що робити приємні справи не тільки корисне, але й приємне, адже доля більшості цих дітей поскупилася на добрі сюрпризи. Вдячні маленькі господарі школи влаштували для гостей великий концерт з віршами та піснями. У залі були присутні ветерани, які віддали все життя роботі в інтернаті. Директор школи-інтернату Андрій Ткаченко висловив загальну думку такими словами.
М Ч С в Луганской области. Они нас поддерживают всегда, приветствуют детей на Новый год, День Святого Николая и наши, скажем, внутренние праздники. Они поддерживают, проявляют свою инициативу, поддерживают, э, приезжают с подарками, проводим внутренние мероприятия вместе с ними.
дев'ятого листопада в Станично-Луганському районі рятувальники М Н С провели навчання на випадок надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період. Взагалі вони показали, що сили і засоби цивільного захисту району знаходяться в постійній готовності.
Это мы сегодня готовимся э, к осенне-зимнему периоду. Именно наши силы. Э, В дальнейшем мы будем проводить такие же точно учения и с другими подразделениями, которые входят в состав э, гражданской защиты области. М, Проверим и их м, готовность э, к зиме. Э, То есть это и будут рассматриваться вопросы и дорожной службы, и жилищно-коммунальной службы, м, ну и ряд других еще вопросов.
Алчевський металургійний комбінат є одним з найбільших підприємств України. чотирнадцятого листопада саме до цього підприємства за підвищеним номером виклику прибули сто сорок сім рятувальників і двадцять сім одиниць техніки. За легендою, в кабельному тунелі киснево-конвертерного цеху через коротке замикання виникла пожежа. Умови навчань були наближені до реальних. Під час розвідки рятувальники виявили двох постраждалих, яких згодом було передано до карети швидкої. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося не допустити поширення вогню.
Сегодня в Луганской области были проведены комплексные учения на Алчевском металлургическом комбинате по тушению кабельных тоннелей в кислородном цехе разливки металла. Параллельно с ними проводился вторым этапом, это развертывание сводного отряда первого города Луганска э, для тушения крупных пожаров лесных, а также ликвидации чрезвычайных ситуаций. И совместно мы с областной государственной администрацией провели подготовку к зимнему периоду времени, э, к пониженным температурам. То есть мы расставили палатки, те, которые будут использоваться у нас э, во всех точках нашей области, городах и районах, для обогрева э, жителей этих районов.
Алчевський меткомбінат експортує свою продукцію до багатьох країн світу, тому на підприємстві велику увагу приділяють саме пожежній безпеці.
Учения показали готовность и персонала, и э, отрядов к ликвидации всевозможных аварий, которые могут случиться на объектах нашего предприятия.
Взимку робота рятувальників ускладнюється суворими погодними умовами. Снігові замети, пориви тепломереж, порятунок з льодяної води рибалок, пожежі. В основному саме з такими ситуаціями зіткаються рятувальники М Н С узимку. І щоб професійно надати допомогу, треба мати не тільки знання і гарну фізичну підготовку, а й необхідну техніку та обладнання. двадцять третього листопада рятувальники Новоайдара і Старобільська проводили навчання, в ході яких було продемонстровано різноманітне аварійне рятувальне обладнання. Було проведено бойове розгортання, гасіння умовної пожежі. Особлива увага приділялася готовності пунктів життєзабезпечення М Н С, які в минулому році врятували від переохолодження не одне життя.
Мы были э, ну, приятно удивлены готовностью этих подразделений. Совместно с местной администрацией были выставлены наши подразделения, а также пункты обогрева, которые будут использоваться в зимний период в наших городах и районах области. В целом личный состав отработал с общей оценкой хорошо. Есть небольшие замечания, конечно, которые будем устранять в процессе нашей работы. Но они никак не влияют на боеготовность наших подразделений.
Майже половина пожеж в осінньо-зимовий період трапляється через порушення правил користування електронагрівальними приладами та несправним пічним опаленням. З метою профілактики та запобігання пожеж у житловому секторі фахівці Антрацитівського відділу Держтехногенбезпеки перевірили окремі багатоповерхівки з пічним опаленням.
Проверено несколько домов, но основные нарушения, э, конечно, были налицо. Это м, оголенные электропровода, эксплуатация некалиброванных плавких вставок. М, Ну, по квартирам в жильцах вроде бы м, более-менее жильцы притопочные листы имеют, э, печки и дымоходы оштукатурены.
Слід зазначити, що за результатами перевірок керівникам будуть надані приписи з виявленими порушеннями та термінами їх усунень. Особи, відповідальні за протипожежний стан, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Ну, в первую очередь мы два раза в год а, проводим обследование дымовых и вентиляционных каналов. Это перед отопительным сезоном и по графику в промежутке. Согласно графика еще осматриваем дымовые и вентиляционные каналы. По мере необходимости мы их прочищаем. Также в, основ... в плохом состоянии дымовые каналы мы их перелаживаем.
Найактуальнішою темою зараз, мабуть, є так званий кінець світу. Але найголовніше все ж таки дбати про власну безпеку. Дякую, що дивились нас. До побачення.
Один нуль один. Служба порятунку М Н С України.